Після кривавих столичних зачисток сотні покалічених розвозили на лікування по всій Україні. В Києві було небезпечно, бо викрадали просто з палат, а волонтерам не вистачало рук та місця для хворих. Майданівці з простріленими від снайперських гвинтівок головами, щелепами та колінами зараз на лікуванні і в Тернополі. Вже не бояться називатись та навіть готові розповідати свої історії журналістам.
Нам ми побігли, обійшли на мост, піднялися, нам просто вниз треба було їх спустити. І десь вже в районі уголу готелю України влучили.
Постріл снайпера, але я був в металевій касці військовій, і вона мене врятувала. Ну, тільки лікарі от зараз витягнули, була нейрохірургічна операція, і витягнули осколки каски самої.
Всього Тернопіль на лікування вже прийняв десяток потерпілих. Тут активісти з різних куточків України. Після операцій їм вже пропонують курси як фізичної, так і психологічної реабілітації.